Всім привіт! Давайте турнірити. 4-й день маємо оборону там не туди нажала. Оборону можна не дивитися, там стабільно є. Погнали в атаки. О, буде весело. Буде весело. Угу. Що мені робити з Шері? Кого мені можна іншого сюди взяти? Можливо, або того самого Купідона, щоб теж блокувати. Хто що думає? Може так спробувати? Щоб було блокувальники у двох кольорах. Можливо, таким чином буде легше. А може і ні. Так. Так. З приводу фіолетових можна, в принципі, зробити дві трійки. Але єдине, що, мабуть, спочатку доведеться зробити щось таке. Цікаво, виживе в мене Людвіг оце після такого кульбіту від Єлени. Так, вижив. Єдине погано, що в мене тут нема того, хто буде диспелити. Оце з приводу цього в мене тут жирний провтик. Мабуть, тоді ми зробимо на цю сторону Купідона. Візьмемо синіх. Виживе в мене ця чи ні? Хто як думає? Скільки вона контра? 120%. Ну, ще багато ходів, в принципі. Ну, спробуємо. Якщо ні, це буде мій жирний провтик. Ну, ще й вижила навіть. Гладій у нас не заблокувався. Так. Можна тоді спробувати, до речі, цього пана. Або пробувати Гладія добивати, або того блокувати. Кого які думки? Той паладін заблокується. 1300. Багацько. Так, один хід зробимо так. Так, вмикаємо Людвіга. Гладій, Гладій. Що я хочу з тобою зробити? Чи хочу я тебе бити, чи ні?
1300. Ну, добре, спробуємо. Я по собі зараз відчуваю, що я зовсім неуважна. І це велика проблема. Зараз треба трошки якось уже чи налаштуватися, чи що, тому що день сьогодні був емоційно не дуже класний, і я зараз не налаштована на гру, але треба бити зараз. Де мої сині? Можна, в принципі, Мілену взяти, але нам буде боляче. Я сподіваюся, що виживе моя графіня. Ні, Мілена не зарядила щось. Ну, спробуємо. Так, заблокували. Добре. Ну, з приводу того, що нема ким диспелити, це, звичайно, мій великий провтик. Ну, можна тепер спробувати нею стукнути. Контра на двох. Добре. І ще раз цим. І ще раз ним можна. У нього бува пробиття спрацьовує. Так, підлікуємося. Стукнем, стукнем. Що ж ви такі жирні? Так, є, вийшло. Ну, тут оборона не така прям сильна, просто що диспелити мені не було ким. Оце була проблема. Так, а тут. Кого, кого, кого? Це якби знати, що я тою графінею, що я то зможу нею затаймити, можна було би її взяти. З іншої сторони, тут хочеться і Локі взяти, і Машку з Шері, щоб раптом що таунт знімати. Ти хто такий? У, гарно б'є. Що ж тут це сюди взяти? Ну, добре. Візьмемо Машку. Так, Купідона можна лишити, щоб цей блокувати ним. Чи я зможу тут оце щось зробити?
Халепа. Трійка фіолета, трійка синіх, а далі синіх як скласти? Проблема. Як на мене, мені треба тут фіолетові прям дуже сподіватися, хіба що так десь щось поприїжджає. Так, трійка синіх то склалася сама. Але цей вже ультує. Супер. Просто кайф. Добре, буде Людвіг. Це зараз буде знову ультувати. Честер, Честер, що з тобою робити? Віддавати зараз? Чи не треба? Мені би Людвіга якось прибрати звідси. Але як? Ну, це головне питання. Червоних мало. Там трійка буде, в принципі. Через багато ходів. Ну, хіба так якось. І то вони зараз за цей час позаряджаються і буде мені тут боляче. Так, Машка. Та швидше за все, що будемо зараз пробувати зняти таунт, може ультою зніме, а не знялося. Проблема. Проблема. Тоді щось там підлікуємо, можливо, і даремно. Блін, вбили. Думала, не вб'єм, взяли, вбили. А може тебе вб'єм? Ти жирний який. Зараз мені шотне Людвіга. Угу. Так, ну, в принципі, я пропоную спробувати маман. Хоча не вб'ю, це ж без шері. Може, заблокується? Заблокувались. Просто чудово. В цього ось стоїть ще досі щит. Один хід. Хіба спробувати перетерпіти, але якби знати, що у мене є можливість це перетерпіти. Паразити жирні дуже.
Так, ну що, тоді цих пробуємо блокувати. Добре. Перезаряджаємо Купідона. Як же боляче це було. В цього ще й цей відродився, в цього сповільнення. Дуже багато гризуть. В принципі, вони мене зараз тут і вб'ють. Ці паразити. Там по 200 гризуть. Це дуже багато. Обідно оце отак отримати, розбив. 220. Блін, капець. Ще якби в нього хоча б ще тички не було. А тепер от думати, або зривати синій кристал, і ми його все одно не вб'ємо. Або чисто сподіватися, що ці фіолетові з зеленим, і там знизу приїде, наприклад, червоний. Ну, це дуже теж капець. Вбий. Добре. Це просто жесть. Це щось так настільки валідольно. Угу. Три сови. Офігіти. Три сови. Пу-пум, пу-пу-пум. Треба. Мені тут треба цього, хто буде знімати каку. Це у нас Мілена. Так. Але чи воно мене врятує? З приводу Купідона. Не знаю, чи він мені тут потрібен. Можливо, для того, щоб вбити, то краще візьмемо Шері. Так, тільки дівчат поміняти загони навпаки. І ці поміняти. Ну, спробуємо. Тут такі вони мощні. Ці сови. Так, маємо Людвіга. Я пропоную його зразу ж і збирати. Так, і тут. Ну, чому ти летиш? Га? Оці комби не потрібні. Чому вони летять? Це настільки дратує. Так, ну що тоді? Візьмемо синіх.
У мене Мілена під сповільненням. Хто настільки підступний, га? Червоні, червоні. Та, мабуть, візьмемо сині, щоб лікуватися. Бо Людвігу щось капець як больно. Так, вб'ємо її червоними. В принципі, повинні. Да, добре. Тепер будемо по магні бити. Можна взяти Честера. Так. Ну, мабуть, він не заблокується. О. Так, цього добили, добре. Ну, тут легко. Тут змогли. Вбили. Вбили, добре. Не відродився навіть. Взагалі щось легко здався. Три мультяшки. Як я вас люблю. Три мультяшки. Там у нас буде і смаження, контра, і ці паразити, і відпружинювання. Ох, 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 ох. Що тут будемо робити з смажкою? Можливо, тоді їх не будемо брати. Взяти, наприклад, назад цю Міледі, щоб пробувати бити дужче. Центр, де вона там, так? Хочу чхнути. Ах, треш. І... <laughs> Сорян, я не хочу вирізати. <laughs> Через один апчхи вирізати все відео, у мене з цим просто проблема. То вже, на жаль, нехай так і буде. Бо це мені треба брати, скидувати на ноут. Це, бо в мене на телефоні немає скільки пам'яті, щоб монтувати, вирізати щось. Може так спробувати. Чисто спробувати там щось на контрі. Але, блін, Абакан настільки фігню б'є. Просто, можливо, щось ми там зможемо якось їм відпружинювати. А може і не зможемо. Де мій Людвіг? Нема червоних. Куча, червоних у мене немає. І синіх одна трійка всього-навсього. Проблема. Що ж це тут робити, га?
Тут-ту-тум. Ну. Ну, може, там знизу, де фіолетові будуть. Та ніфіга. А що ж це за проблема така в мене тут? Це мені не подобається. Одна трійка, всього-навсього фіолета. А справа я щось не бачу, як мені їх скласти, але де мені далі взяти сині? Угу. Зірвати жовті спокусливо, але, як на мене, не дуже мені що і дає. Фігово. Трійка синіх то так, але через багато ходів. А за ці ходи зарядиться джелах. Воно саме склалося. Вб'є. Не вбив, але це мене не рятує. Там контра буде. Так. Ну, спробуємо. Азлар не заблокувався. І вмирати не хоче. Слухай, чоловіче, чим же тебе прибити? Скільки в тебе ХП? 153. Жесть. Через ці 153 хп в мене навіть шансу немає. Блін. Тупо нема ходів. Ну, цих двох він мені покладе. Швидше за все. Що ж це робити? Тут або складати так, щоб забирати трійку фіолета, але зліва теж крутити не хочеться.
А з іншої сторони, а які в мене шанси? А немає. Хіба сподіватися, що знизу виїдуть сині, наприклад. Але теж це дуже маленький шанс. Виїхали. Але трохи не так. Той від'їхав, да? Ну, добре. Угу. Тут ці самі склались. Ну, єдина проблема в тому, що вони мультяшки. Що вони не заблокуються. Взяти Обокана. Хіба і тому, що за все, що його б'ють, можна так зробити, там у мене буде сині будуть в цього притрушеного. Доб'є Обокана, да, добив. Так, ну добре. Навіть травління висить. Вже щось. Так. Час почали рахувати. Де мої сині? Це хіба спробувати дуже ходити максимально нейтрально, так, щоб він почав від травління. Фух. Добре, пощастило. Ну тут Честер зарішав. Так, і ледве. Дайте нормальних, будь ласка. Ух ти, Альфріка. Давно ми з тобою не зустрічалися. Оцей дуже поганий тим, що він ману сповільнення. Оце буде зараз проблема. Ти контраж він там теж робить. Ай-яй-яй-яй. Альфріка. Цікаво. Цікаво. Мамка Калю. Кого будемо добирати? Можливо, взяти цього Купідона? Спробувати. Так. Бокану нам тут взагалі не зіграв в попередньому бої. Ну, спробуємо. Треба було сюди ще Локі брати. Є фіолетові. Якщо мені пощастить, я зможу їх зібрати. Якщо ніде не полетить шалене більш комбо.
Можна зробити один раз так, а тоді отак. Ну, куди ти летиш? Фух, їй богу. Серце стати може. Синіх нульс. Трійка червоних є. Мені цікаво, де мої сині? Може, тут знизу буде? Буде. Щось буде. Але все одно мало. Ну, добре, зробимо так один хід. Погнала ця пані спочатку, як для початку, так? І купідоном. Угу. Окей. Це в нього кам'яна шкіра тепер буде, ну гадость. І сюди купідоном. Так, мамка супротив не зробила, добре. Скільки в тебе буде ще це? Багато, 3 ходи. Тоді Вінтер. Так, 2 ходи. Переб'є чи не переб'є Честер? А то ж вона може зробити супротив. Тоді можна її спровокувати зараз. Нехай вона скине ману, а потім уже бити цим. Два ходи. Забагацько, пане Кальо. О, тепер супротив. Так, добили, добре. Вінтер, Купідон. Не добили, але заблокувалося добре. Треба було брати Честера краще, він більше ударив би б. Ну, може і цей доб'є. Не добив. Супротив зробила. От то, якби там ще не добили, полетіло б комбо і зарядили, в нас їх підняла б. Ну, це з моєї сторони було дуже безпечно. Так, є. Сьогодні змогли зробити 5 шотів, аж навіть топ-5, 20-тисячне місце. Ну, нормально. Головне те, що бої такі емоційні в деякій мірі, класні, насичені. Ну, побачимо, як п'ятий день пройде. Все, всім до камня, всім пока-пока.